Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. В нас нове надходження. Це BMW в F10 кузові 535 бензинова. Автівка з 3-літровим бензиновим бітурбо двигуном. Ось в такому стані вона по кузові. Все абсолютно ідеально. Вона затягнута в дорогу якісну плівку. На ідеальній зимовій гумі. Парктроніки передні, задні, камера заднього руху. Ось так машинка виглядає з цієї сторони. Ось в такому стані салон ззаді. Все чистенько, охайно. Амбієнтне підсвічування салону. Ось такий вигляд має салон спереді. Сидіння водія, не прим'яте нічого. Електрорегулювання. Спереді. Що можемо бачити перед собою, це мультикермо. Товсте, дуже зручне, в ідеальному стані, так як у автівки пробіг 176 тисяч кілометрів, вона абсолютно обслужена. Ось такий монітор мультимедіа, також є Car play. Ось так, клімат-контроль, кнопка Start-Stop, рычаг перемикання передач, шайба управління мультимедіа. Все дуже гарно блистить. Підігрів передніх сидінь. Також в машинці є ще чорна стеля з люком. Дуже стильна. Якщо вам сподобалася ця автівка і ви бажаєте її придбати, ви це можете здійснити в автосалоні AUTOFOCUS за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Цю автівку ви можете придбати як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг. Можемо помінятись на ваше старе авто і поїхати на ось такому чудовому BMW.